Привіт! Ми Krisenchat Ukrainian, і ми надаємо безкоштовну психологічну підтримку у форматі чату для всіх українців цілодобово сім днів на тиждень. Якщо тобі не вистачає підтримки, якщо у тебе підвищена тривожність чи панічні атаки, надмірний стрес і напруга, якщо ти не знаєш, що робити із своїми стосунками, або маєш депресивні стани, або шкодиш собі і не знаєш, як впоратись, або ти просто хочеш виговоритися, просто пиши нашим психологам до чату, щоб отримати безкоштовну консультацію. Посилання можна знайти в описі під цим відео. Krisenchat є неприбутковою організацією. Її заснували під час пандемії коронавірусу навесні дві тисячі двадцятого року, щоб швидко і легко допомагати дітям і молодим людям у гострих кризових ситуаціях. З початком повномасштабної війни в Україні стало зрозуміло, що ми також маємо підтримувати людей, які опинились в стресі через війну, є переселенцями чи біженцями. Для цього ми зібрали команду з понад сорока українсько- та російськомовних психологів та психотерапевтів, а також прибрали вікові обмеження. Так і з'явився Krisenchat Ukrainian на початку березня дві тисячі двадцять другого року. За час нашого існування до нас звернулось вже більше сімнадцяти тисяч людей, і ми надали вже понад двадцять чотири тисячі безоплатних консультацій. Ну і ще кілька моментів, які тобі потрібно знати перед тим, як ти звернешся до нас. Перше, ми надаємо консультації тільки у форматі чату. Це означає, що платформа не підтримує голосові повідомлення, дзвінки, фотографії чи відео. Проте чатове консультування має багато переваг. Так, наприклад, ви легко можете написати нам з будь-якої країни світу. На це легше наважитись, адже ми зберігаємо анонімність. Плюс вам не потрібен окремий простір, тільки доступ до телефону. Друге, більшість кризових консультантів платформи – це кваліфіковані психологи та психотерапевти. Усі консультанти мають фахову освіту та володіють глибокими знаннями у різних терапевтичних підходах. Krisenchat не використовує чат-ботів. Всі консультації надають лише реальні люди. Якщо час очікування тривалий, ти отримаєш автоматичне повідомлення, але це не є частиною твоєї консультації. В якості автоматичного повідомлення ти отримуєш приблизний час очікування, а також кожні тридцять хвилин тебе будуть запитувати, чи є у тебе все ще час для консультації. Це дає змогу тобі розуміти, як довго доведеться чекати на консультацію. І таким чином наші консультанти можуть надати більше консультацій і використовувати свій час більш ефективно. Третє. Наша платформа працює цілодобово сім днів на тиждень. Іноді платформа може бути перевантажена і ми не можемо проконсультувати одразу. Тоді ми про це попередимо і попросимо написати в інший день. Але ми завжди робимо все від себе можливе, щоб надавати допомогу оперативно. Четверте. Чати в середньому тривають сорок п'ять-шістдесят хвилин, але ми з радістю надамо тобі більше часу. Точна тривалість чату може сильно відрізнятися залежно від твоїх тем і потреб.
Кризовий чат є короткостроковим втручанням, і це означає, що ми не пропонуємо довгострокову підтримку, але під час кризи ми завжди готові тебе підтримати. П'яте. Ти можеш отримати стільки безкоштовних консультацій, скільки тобі необхідно. Єдиним обмеженням наразі є те, що ми надаємо одну консультацію на добу. Ми не можемо запропонувати тобі довгострокову психотерапію, але ми можемо надати тобі необхідну допомогу в складні часи. Для того, щоб отримати безкоштовну консультацію, переходь за посиланням в описі до відео. Ділись цим відео із тими, хто наразі потребує психологічної допомоги. Не забудь поставити вподобайку цьому відео та підписатись на наш канал, щоб отримувати корисний психологічний контент. До зустрічі!